Так, всім привіт. Що є на металоприйомці? Прутки, різні ящики. Оце що це таке цікаво? Зуби дракона. <laughs> Так, що там іще таке? Пружини. Тарілки вже почали здавати, тому що воно нічого не лове. Он дрельку, кстати, надо в прямому ефірі. Заберем. О! Та що ж такое не везе? О, яка красива. Чого ви би її не забрати? Заберем. Отак, кроваті. Всякі такі клуби. Клуб є. Цепки. І різні різні речі. Цікаві такі. Я тут деякі взяв, покажу їм потім в кінці відео. Так що не переживайте, буде щось цікаве. Заїхав іще на одну. Отут іще більше мусора. Нічого такого цінного для мене немає. Ну, взагалі, хто бачить щось цінне, то і кажіть. То рішотки є он такі. То ципки якісь, ципки ви брати не хочете. То тиски он, частина, скоріш всього, заберу їх. Ну, а так більш такого нічого немає. Цінного дуже-дуже. Оце так. Поїхали, будемо шукати. Якщо щось іще буде, покажемо і продемонструємо. Так, буду сьогодні, всім привіт. Буду сьогодні показувати, що в нас є і що ми маємо якраз на продажу. Дивіться, є ящик. Ось такий двадцять дев'ять сантиметрів на двадцять дев'ять з половиною і висотою приблизно вісім сантиметрів. вісім десь так, плюс-мінус. Відкривається яскравий. Можна поцепляти туди ці з отвором там прорізним. Щитова, другими словами. Кому хочеться, сто п'ятдесят гривень і він ваш. Далі йдемо. Є підшипники. Все-таки у мене є такі влажні фантазії, що вони продадуться, але не хотілося б їх викидувати на цей, на металолом. тринадцять з половиною. О, А ці приблизно десь шістнадцять. шістнадцять. Внутрішні приблизно сім з половиною. Ось так. Тут також сім з половиною повинно бути. Плюс-мінус. Ціна за два підшипника пропонуйте, щоб вони не поїхали обратно якраз в металолом. Бо я їх точно викину і не буду жаліти нічого. Так, що далі йде у нас? Є п'ятнадцятисантиметрові п'ятнадцять на, на два з половиною. І так приблизно півтора сантиметра. В общем, чотири штуки з отворами і з нарізаними в деяких різьбами, дві нарізаних і дві не нарізаних. В общем, за ці чотири шліфовочних двісті гривень і вони ваші. Потім є призма, ось така для сверлильного станка. Ціна сто вісімдесят гривень. Це двадцять п'ять пилка. Цей в нас буде, не знаю, хай сорок п'ять. Сйомник у нас буде е, сто шістдесят п'ять. Підшипники будуть тридцять. Пружини в нас будуть двадцять гривень. Потім дивіться, що в нас іще є. Знайшов таку педальку газувати. Там з усіх сил, щоб нажимаєте там вообще тросик протягнутий і пішло. Тросик сантиметрів сімдесят, з лаза чи УАЗа, чи з чого воно таке, що іменно, мені кажеться, із якогось паровоза, що іменно сидиш і газуєш в даний момент. Поставив і там десь натягуєш щось. Е, ціна його сімдесят п'ять гривень. <clears throat> Далі є лерки в кількості п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять штук. десять штук у нас буде триста гривень і вони ваші. Різні. Не чухав ніде. Е, пласкогубці у нас будуть тридцять п'ять, ключик п'ятнадцять, дрелька. Енергія від дванадцяти вольт працює, все перевірив, все працює. Все чотенько, так що можете, реверса немає, в одну сторону тільки круте, закручує, викручувати, разве що тільки перекинути провода, і можна навіть в таких польових условіях щось просверлити, щось мале, щось цікаве. Ціна її триста п'ятдесят і вона ваша. Так, три гайки. Ось таких різних. Ну, ладно, буду так продавати, як є.
В общем, за три, е, хай буде там сорок гривень і воно ваше. Потім взяв такі якісь шківки. Не знаю, що воно, чи з текстоліта зроблене. В общем, сорок гривень і воно ваше. Цей на дванадцять, вроді би на дванадцять, не пам'ятаю. Ціна сорок гривень. На п'ятнадцять, на чотирнадцять буде в нас шістдесят. І цей в нас буде сорок п'ять. З одної сторони чотирнадцять, з другої сторони сімнадцять повинно бути, але воно роздавлене. Оце так. Так, ідемо далі. Стаместка не вирівняна сорок п'ять. Шестигранник з отворами буде в нас сорок. Цей в нас п'ятнадцять. Ножниці у нас будуть вісімдесят. Гарні, хороші, можна різати, що хочете. Даже стригти. Почухали і можна стригти. Обеззаразить, другими словами. Бактерії, бактерії, щоб не було. Молоток шістдесят. Ну, ручка така собі підгулявша. Дивіться, скільки сверл. Тут приблизно шістдесят з чимось там. Плюс два мечики, плюс ця чепухінь. Ціна його за шістдесят штук тисяча триста п'ятдесят гривень. І вони всі ваші. Сверла різні, є під конус. Там он деякі під конус перший. Є е, вирізані під дрельку циліндричні. Тому кому там треба, кажіть. Так, є фреза, ціна двадцять п'ять гривень, сто дев'яносто міліметрів рапід, ціна тридцять гривень. Ключ двадцять сім на тридцять, ціна в такому ось, ось стані приблизно. Ціна тридцять гривень. двадцять п'ять, напильник тридцять п'ять. Цей напільник буде у нас двадцять. Пружина така гарна, красива, упруга. сорок гривень і вона ваша. Тоді дивіться, для любителей там цих всяких діодів. Піднесу, покажу. Взяв спеціально для вас. Хто там хоче так сопротивлення там підібрати, повністю все. В общем, за дві коробки я хочу двісті гривень і вони ваші. Не дешево взяв, сразу кажу. Потім знайшов ось таку штукенцію, аль-, алюміній. Він залізо. Це сталюка. Крутиться так. Виставляється. Там можна якраз і крутити і тут, і там. Ручечка у нього виставляється. Така цікавенька.
По розмірам, щоб приблизно плюс-мінус шістнадцять сантиметрів на, на вісім. І товщина, ну, приблизно два сантиметри. Ціна сто сімдесят гривень і вона ваша. Так, дрелька в нас сто п'ятдесят. Все в ній є, крім ручки. Ручку тут треба другу зробити. Ну, от на ця підійде. Все в ній присутнє, все крутиться, навіть сверло є. Так, цей у нас буде двадцять п'ять. Є частина тисків чотирнадцятої губки. Тут у нас шість з половиною зверху, а тут повинно бути сім. сім з половиною. Отак. І ціна за цю частину буде чотириста п'ятдесят гривень. І вони ваші. Так, є цепки для безопасності з карабінами такими двома, десь по метру, метр двадцять, метр п'ятдесят, там по этому вказано якраз. Ціна за них буде по вісімдесят гривень. Ціна цієї, я вже її показував у відосі, її два метри є. Ціна цієї чотириста п'ятдесят ципка, цей дуже гарний. Кому там треба розміри, скажете, буду вдома, тоді сообщу. Тому що дуже багато людей, от що воно таке. Так передивляйтеся відоси, там же ж є. Я вже, вже по другому разу це йду, показую. Кожного разу міряти я не буду, сразу кажу. тридцять три з половиною на одинадцять. Така шухлядка в гарному стані. Ось така. Ось така гарна. Е, ціна її буде сто двадцять гривень. І вона ваша. Так, стяжка. Стяжка у нас буде е, шістдесят гривень. Потім є цифри, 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 цифри. У нас будуть їхня ціна п'ятсот п'ятдесят. Ця річ буде у нас тридцять п'ять гривень. Ця сорок гривень. Є стяжка із тросами, якраз ось такими. Ціна їх е, сто двадцять гривень. Обратний молоток ось такий, з таким отвором. Ціна сто п'ятдесят. Це для корморізки, якісь ножі такі цікаві. Мені кажеться, що вони ось отак стоять, ставляться. І так можна Рубать там або ж кабачки, або ж буряки, або ж ще щось. Е, ціна їх буде вісімдесят гривень. Так, ці у нас будуть сімдесят. Сверла у нас будуть ось такі гарні проточені якраз різні ер шістдесят сім п'ять, ер вісімнадцять. В общем, ціна за них буде двісті гривень і вони ваші. Потім такі ці, ті, що більш-менш ставляться, ціна їх двісті п'ятдесят. Прижим у нас буде вісімдесят. Болти. Болти у нас будуть двадцять, двадцять сантиметрів приблизно. Кому там треба. Ціна за два дев'яносто гривень і вони ваші. Потім накатки у нас будуть ось такі накатки. Будуть по сто гривень. Кому хочеться, вибирайте. В даний момент є всі. Так, далі є прижим ось такий тридцять шість сантиметрів на, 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 на п'ять сантиметрів і з отворами на чотири з половиною сантиметри. Ціна його в такому ось стані, як є, шістсот п'ятдесят гривень. Це десять гривень. Бльосна в нас будуть сто двадцять гривень за чотири штуки. Так, ця у нас буде двадцять п'ять, ця у нас двадцять і ця десять. Все показав, бо в нас погода <clears throat> помінялася. Треба більш-менш якраз шевелить ногами <laughs> і ховати це все, тому що все воно ржавіє і треба від вас показати і продемонструвати. Тому в даний момент дуже тяжко з цим всім. Кому щось сподобалось, може написати на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram і повністю все. Там вказано під відео ще групу, в якій можна додатися і побачити, що далі буде якраз, які там цікаві речі будуть. Все, на цьому все. Кому сподобалось, лайк може поставити, кому там не сподобалось, проходимо мимо. Навіщо ви тоді додивилися до кінця? <laughs> Мене от цікавить саме найцікавіше питання. Чому ви дивитеся до кінця? Тому що, блін, я не розумію, звісно. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.